Хочемо представити вам на увагу квартиру на Грау. Це Gandia, сто п'ять тисяч євро за шістдесят метрів квадратних. Будинок дві тисячі другого року, тут дві спальні та один санвузол. Ось такий у нас вигляд з вікна. Маємо вітальню. Біля вітальні одразу розташована кухня. Компактна кухня, гарнітури в порядку, міняти нічого не треба, принаймні на кухні точно. І маємо невеликий господарчий блок, як це заведено в Іспанії. Заходимо в першу спальню, вона розташована при вхідній зоні. Маємо невелике односпальне ліжко, невеличкі тумбочки і також вихід на балкон. Ось такий балкон у нас цієї спальні. Наступна спальня. Маємо ось такі шафи вмонтовані. Так, тут потрібно принаймні на це ліжко кинути матрас, але ця спальня вже більш простора. Також тут ми маємо приватне патіо, що є перевагою цієї квартири. Санвузол великий, просторий, маємо унітаз, біде, умивальник, плитка поставлена добре, також ванна. Подивіться, великий санвузол, зручний, в принципі, теж без жодних проблем. В цій квартирі ми маємо ліфт і ось такий під'їзд. І ось так виглядає наш будинок ззовні.